7 листопада – дата, яка колись здавалася початком нового світу. У радянському календарі цей день був майже священним. Велика жовтнева соціалістична революція – подія, що за офіційною версією мала відкрити шлях до світлого майбутнього, зруйнувати старі імперії і привести людство до братерства. Та з відстані часу видно, це була не точка народження нового світу, а лише черговий драматичний розділ європейської історії. Жовтень 1917 року став вибухом, до якого Російська імперія йшла десятиліттями. Війна, голод, втрати на фронтах, недовіра до влади – усе це створило ґрунт для перевороту. Тимчасовий уряд після зречення Миколи II не зміг дати простих відповідей: як закінчити війну, нагодувати країну, зберегти порядок. І коли Ленін повернувся з еміграції у квітні того ж року, він приніс обіцянку – мир, землю, фабрики. Марксизм став лише ідеологічною оболонкою для боротьби за владу. Росія залишалася аграрною державою з мінімальним пролетаріатом. Та на революцію вплинули й зовнішні сили. Німеччина, прагнучи зупинити війну на Сході, допомогла Леніну дістатися Петрограда у пломбованому вагоні. Менш ніж за рік по тому Росія підписала Брестський мир, давши Берліну передих у війні. Існує й ширше тлумачення. Революція була частиною процесу руйнування старого монархічного світу. Протягом кількох років зникли три династії – Гогенцоллерни, Габсбурги, Романови. Їх замінили нові режими – республіканські, націоналістичні або тоталітарні. Радянський проект виріс на уламках цієї Європи. Для одних він став мрією про справедливість, для інших – символом терору і репресій. Десятиліттями влада створювала міф про велику революцію, але навіть міфи мають свій кінець. У серпні 1991 року історія завершилася мирно, коли над Кремлем знову підняли триколор. Що ж стало справжньою причиною цього потрясіння? Утопічна ідея, світова змова чи просто втома від війни і хаосу? Напевно, усе разом. Історія – це не набір фактів, а боротьба інтерпретацій, яку кожне покоління читає по-своєму.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.